Евакуювалися, коли було з Білопілля в маю, виїжджали в Суми, зняли трьохкомнатну квартиру, ну, сильно дорого. Пожили до осені, а оце, бачите, бак, те, приїхали сюди, бо знімали в районі, де сьогодні прилетіло.
71-річна Валентина Суховій у Білопіллі мешкає від народження. Каже, жити на лінії вогню складно.
Ну, дуже страшно. Кожну ніч летить, чуємо, прикордоння, на дачу ходимо, на дачі родителів нема, собака, кіт кормимо. І 7 кілометрів дача так прямо до проруба. Ага, і дуже гучно, у городі не так, бо закрити вікна, зараз стараюся закривати, щоб трошки нерви спокійніше були. Кожен день. І зверху і розвідувальний, і, ну, дуже тяжело. Оце край треба.
Жінка додає, люди тут мешкають під постійними обстрілами.
Ховалися у підвалі, ну там так холодно, навіть ночували в підвалі. А зараз уже сидимо у квартирі, або у ванну ховаємося, або у коридорі між двома стінами. Ну, дуже опасно. Днем опускаюся, якщо напишуть каби на Білополя, ну ночі ні. Ночі темно, страшно. Ну, станеш інвалідом, да і все.
Пані Валентина пригадує випадок, який, говорить, запам'ятає назавжди.
Ішли на дачу до кормить хазяйство. Дійшли, отут пам'ятник стоїть оцим воїнам. Доходимо до пам'ятника, летить, свистить, я бігом добігла до магазина, до Натілісу, а якраз возле пам'ятника, ось одна возле пам'ятника, а третя отам кришу знесло. Так тоді я як злякалася, так от тих пір я тепер до того боюся.
За словами старости Павлівського старостинського округу Світлани Федорченко, російські військові обстрілюють прикордоння майже щодня, тому люди виїжджають масово.
Почали люди виїжджати у вересні місяці. До серпня ще проживало 120 людей. Такі села, як Волфине, Катеринівка, Шпиль, повністю люди виїхали. Виїхали ще в 23-му році Волфине, тому що воно перебуває майже на нулю. Там повністю спалені будинки, людей немає. І село Шпиль так же само, Катеринівка. Залишитися тільки в Павлівках. Але у вересні місяці, коли почалася операція, почали через наше село йти танки, машини, тому люди почали масово палити наші будинки. До мого старостинського округу входять 6 сіл. У В Павлівському старостаті нараховується 22 жителів. Для того, щоб порівняти до початку повномасштабного цього вторгнення, жителів у моєму старостаті проживало 1000 людей.
Вцілілих будинків тут теж майже не залишилось, розповідає пані Світлана.
Дуже масово люди почали масово палити наші будинки.
Крім того,
На сьогоднішній день у нас будинок культури повністю спалений, школа повністю зруйнована, старостат зруйнований. Тобто взагалі світла немає, зв'язку також немає. Магазин теж був такий гарний магазин, був повністю спалений. Це все згоріли ці масово будинки буквально за неділю.
через постійні обстріли обслуговувати прикордонні села стає дедалі складніше, пояснює Світлана Федорченко.
За весь час нашої цієї ж уже війни загинуло на території мого старостату від обстрілів, від поранення загинуло 4 людей. Люди, які залишилися, це в основному люди, яким немає взагалі куди виїхати. Вони там живуть, ну, їжу я туди до них вожу їм хліб, продукти, ну, те, що вони замовляють.
Білопілля живе в постійній напрузі. Розумієте, що у нас 44 кілометри спільного кордону з ворогом. Да? У 21 населений пункт майже людей не залишилося. Там залишилося 170 людей. Коли проживало до початку повномасштабного вторгнення більше 4 тисяч населення. Самі розуміємо, яка ситуація. Постійно вибухи місто чує. На сьогоднішній день, дякувати Богу і Збройним силам, у нас немає таких обстрілів, які були в минулому році. Але останні дні почастішали випадки, коли долітають FPV-дрони. Вони руйнують автомобілі, житло людям. Дякувати Богу, поки що цивільні ніхто не поранений, ушкоджень не зазнав і живі. Але ж самі розуміємо, що
Заступник міського голови Олександр Кожухов показує святині, які, каже, дивом вціліли під час одного з обстрілів у Білопіллі. Чоловік говорить, вважає їх добрим знаком для міста.
був авіаудар, у нас була каплиця. Це був 115-й батальйон у нас стояв. Був прильот, залишилося цілим. Оце з загиблими хлопцями, портрети, да, хлопців. І архістратіг Михаїл Лік залишився. Все було зруйновано, все згоріло.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.
Дивіться.